Всім привіт, хто хоче схуднути і має зайвої ваги, ну, п'ять кілограм, не більше. Тому що, так, марафон з одної людини, тобто мене, фіксую сімдесят дев'ять сімсот, сьогодні понеділок, дванадцяте травня. На минулого тижня в мене було ще сімдесят сім. Я просто знаю себе, що це не зупинити. Я з тих, в кого туди-сюди скаче, е, е, якби вага. Я метр, метр сімдесят чотири, і от сімдесят чотири сімдесят три кілограма нормально, тому що мої предки вижили в голодомор, і я можу поправлятися, напевно, від води і від воздуха. Я не буду показувати особливі тарілки, ще щось, нічого не купую спеціального. Буду показувати, що я, чим я снідаю, обідаю, вечерю по мірі того, як в мене буде получатися. Сьогодні якби перший день, ще тому, що я, значить, п'ю спіруліна. Це, кому цікаво, подивіться, в Італії її пропонують як для схуднення, але спіруліна це не для схуднення. Якщо під час їжі пити спіруліну, ти будеш набирати вагу. Якщо до, за п'ятнадцять хвилин до їжі, ти будеш скидати вагу. Але спіруліна ще тобі дає можливість контролювати, тому що все, що ми наїдаємо, це ще от наш мозок не хоче прийняти, і коли ще не вихва-, не вистачає желіза, от у мене проблема, що я їм солодке. Це бистрі, швидкі вуглеводи, щоб швидко з'їсти і все. Про харчування я більш-менш знаю, що там білки, жири, вуглеводи, що коли їсти, що не їсти. Але коли ти знаходишся вдома, ще якийсь маленький стрес отримуєш, то це дуже важко. Просто буду показувати, що я їм, які блюда. І плюс до спіруліни, чому я починаю цей марафон з одної людини, я взяла на експеримент в аптеці пігулки для схуднення, пігулки, які допомагають схуднення, схуднути. Плюс у мене ще желізний желудок, який не опорожняється просто так, ну, якби дубовий. Ну, проблем не маю з цим, але це. Тому заїхала сьогодні в парафармацію і взяла собі кое-що. Показувати поки що не буду. Як будуть перші результати, потім покажу. Але я кажу, що ефективно. Але треба бути здоровими, щоб якісь пігулки вживати. Тому що я таким не займаюся і не пропагандую, тому що це дуже опасно. Ну, мені не мішало б скинути там п'ять кілограм. Я просто знаю, що я сама себе в руки не візьму. А у вас як?
Так, таке відео я знімаю вперше. У мене тут пекінка капуста, те, що було вдома. Я дуже люблю бальзамічний ачето, бальзаміку. Да, він солодкий, там карбоїдрати є, ну дві каплі, нічого страшного. Пшона мені захотілося, давно я не їла пшоно. А, спочатку я його замочила, тоді кипнула і виключила. Пшоно теж там карбоїдрати нормально. А від карбоїдратів повищується цукор і починає викидатися інсулін. Чому, коли їсти два рази в день, то худнеш дуже добре, дуже добре. Але це не для мене. Я встаю вранці, їсти хочу, і перед тим, як лягти, їсти хочу. А, так, я кину сюди пшоно. Нічого я не важу, я все роблю на око, тому що це дуже напрягає і складно. Будемо поки що так. І моя сама головне, я на інтервальному якби, е, харчуванні. Дуже добре мене вийшло форму держати. І два, дві зими предыдущих я навіть не набирала, тому що інтервалку я тримала. В цьому році так сталося, що мені треба увечері перед тим, як лягти спати, ну, поїсти, якби, напевно, якось нервова система потребує більше. А пару ложок я кинула. А, так що на те, що я їм рецепти, це взагалі не, не, не то. А, просто, що я не можу ввечері себе стримати. І саме інтервальне харчування, от послухайте людей про інтервальне харчування. Там виходить вісім на шістнадцять взагалі ідеально, просто ідеально. Але щось я попробувала, не можу я себе в руки взяти, тому що коли я кинула мала грудь їсти, ну, молоко е, натуральне, не знаю, як це назвати, материнське, я поправилась весною, вона закінчила ми е, харчування е, груддю, а е, осінню. І взимку я набрала відразу десять кілограм. Потім я весною їх скинула, потім на наступну зиму знову набрала. А от на інтервальному харчуванні я дві зими взагалі не набирала. Зараз я набрала чотири кілограми, але дивлюся, воно все росте. І завдяки тому, що я ходжу кожен день, що я ходжу в басейн, я не набрала ще п'ятнадцять кілограм, але я не можу. Так, я знаю, що мені треба зупинитися і якось так. Так що всім удачі, хто намагається схуднути, іде літо, щоб влізти в те, що ми були. Ну і взагалі, щоб тримати форму, мені так легше. Так що всім удачі, буду ділитися от такими окремими відео, буду показувати, чим снідала, обідала, вечеряла і викладати. Вранці в мене був обалденний бутерброд із Бог ти мой, з куркою, скажімо. А, і зараз отакий салатик буде. Може, ще якийсь фрукт там в години чотири. Побачимо. Так, хочу це все заправити йогуртом просто білим і гірчицею намішати. Просто, може, комусь якусь ідею навіть подам. Знову у нас дощ іде і так гримить. До речі, ми близько, виходить, в горах, близько до неба. В нас тут і зірки ближче. І коли гримить, то аж шибки трусяться. А мої так таке враження, що ще й повилітають. До речі, заправка, йогурт із гірчицею дуже класний. Гірчиця, це перший раз таку беру, то зазвичай якась просто сольона. Оце класична гірчиця, дуже класна. Ну, всі соуси, то так, вони там не сприяють схудненню. Мені треба лише п'ять кілограм скинути. І дуже смачно. Е, інтервальне харчування. Дуже класно, що, в принципі, ти на цьому інтервальному харчуванні ти автоматично собі підбираєш їжу. Я лише там два рази в житті сиділа на дієті, згадаю на якій. Просто та дієта, так, на, біл, на білок там треба налягати. Дуже легка, дві неділі, але попробуй себе запрограмувати. Просто вона дає обмін речовинам і дає зрозуміти, чим харчуватися і як харчуватися. Оце отака моя тарілка буде на обід. І я вже сказала, тут салат айсберг, тонно, їхня оця консерва рибна. І пшоно я собі зварила. Пшоно, це, кажуть, кладезь взагалі там всього доброго. А, якось так. І от на рахунок інтервального харчування, це от вісім годин є віконечко, де ти їси, і шістнадцять годин ти взагалі там тільки п'єш чай, воду, каву без цукру, з молоком, без молока, то таке. А знаєте, чим діє? Тим, що, виходить, коли ми їмо, і кожен раз викидається інсулін. А так твоя підшлункова і якби твій організм шістнадцять годин нічого не бере, і він бере якби з тих жирів, які накопичились. І просто ще через три неділі закінчується школа в дитини, я не буду до неї їздити, не буду ходити біля школи стільки, скільки ходила, дитина буде вдома, без неї я не зможу виходити. А по п'ять кілометрів дитина не піде зі мною, тому я вже придумала, тільки що це згадала, я вправи для живота робила, і місяць цих вправ реально теж допомагає. На собі, напевно, я не буду показувати, а китайські вправи. Оце складання і розкладання живота. Поняли це? Шукайте там китайські вправи, складання, розкладання живота. Ну, таке, щоб відволіктися, і... тому що стрес. Ну, як не крути, ти отримуєш стрес. От коли Марії поставили цукровий діабет, але не про нього, не треба мені співпереживати. <laughs> А, і мені, в мене оця потребність появилася перед тим, як піти спати, щось з'їсти. І неважливо, хай це навіть даже білок буде, курка, яйце, ну не може мій організм так, він викидає інсулін і все, і він буде поправлятися. Ну, якось там всередині все чітко. Але ото я зрозуміла, коли кажуть, на голодний желудок спати не будеш. Знаєте чому? Тому що на голодний желудок це теж все організм потребує. Він хоче бути ситим. І коли е, після кожної їжі в нас по-любому піднімається цукор, підключається підшлункова і починає працювати інсулін для цього всього переработки, восстановлення е, лінії цукру. І ти спиш. Ти спиш, коли підвищений рівень цукру в крові, ти краще спиш. Якось так, не знаю. Всім дякую за перегляд. Хай всім щастить, будьмо всі худенькі, врівноважені і спокійні.